І всім привітаськи, з вами я, Milana Pinki, і всі зі мною Вусік.
Всім привіт!
Сьогодні ми з Іваною нарешті прийшли в SPECTER. Тут у нас новорічна обнова. Ось таке у нас тепер лобі. Ще тут у нас додали новий сезон. І ще тут є в нас новорічний магазин, де є багато різних персонажів. Тут також є ще ось такий кейс. Сьогодні ми, можливо, спробуємо щось купити за ось ці цукерки. А, і ще тут додали нову карту. Зараз подивимося, як на ній буде гратися.
Міл, тут такий є красиві два скіна, як на мене. От на Хіромі за 250 цукерок.
Зараз, зараз, зараз.
Ну, інший теж красивий, але тільки на Скарлет, хоча не настільки, як на Хіромі.
Ого, чуєш, там вовки виють?
Ого, мені здається, вовки це все-таки.
Та, бо звуки звідти йдуть, там, де є ліс. Так, у нас тут нова карта. О, да.
О, тут кімната його.
Це було швидко. Так, Spirit Box написав, написав, написав.
Як думаєш, він зможе нам?
Вода тут зразу в кімнаті і Spirit Box зараз подивлюся. Щось він не хоче зі мною говорити тут.
Ну, за ти йому скільки зараз даєш питань?
Типу, зараз.
Ну, якщо більше трьох, то він може на тебе обідатись і не відповідати.
Ну, я даю так питання, щоб то його червоного надпису не з'являлося.
А, ну, певно, нема.
Та нема Spirit Box.
Припустимо, нема. А ти взяла термометр?
Е-е.
А, то я зараз йду подивлюсь. Немає мінусової.
Угу. Так, чекай, я зараз хочу трохи подивитися наш дім. Ого, так, flicker.
Я вам парну фоточку зробила.
Вау, дякую за селфі.
Ну, туди-сюди, тут бігає.
Оу!
А, Мілана.
Тут є шафа, але я думаю, ти не встигнеш.
Я встигла, але він мене побачив.
Ні, чесно, я думала, мене з'їдять. Ну, я думаю, орбів нема. Це тоді ревенант.
А він стає там, де світло швидший.
Дивися, ми беремо хрест. Ну і добре, МФ. І зараз включаємо світло і подивимося, чи він швидкий.
Ну, я за ним дивлюсь. О, він дуже швидкий якийсь. Був одну секунду.
Покажи, де.
Гіпершвидкий спочатку. Тобто він дуже спочатку ось так якось біг. Дуже навіть майже тепнувся, якось ось так. Побіг, а потім став помалішим наоборот. Тобто мені здається, це ревенант.
Так, ну я хочу ще раз це провірити.
Де він там є? Ну так, мені здається, він все-таки, можливо, вісп, тому що він був швидким достатньо.
Ну, мені не здалося, що він швидкий, але. Ну добре, я на віз поставлю.
Я не ревенанти.
Все, їдемо тоді. Все, я вгадала, єй!
Ну ладно. Оцей во на Катерін Вінтер дуже прикольний. Я хочу створити список побажань, скільки мені треба плюс-мінус, ну, цукерочок.
2750.
Ну, встигне накопити. Я минулого разу хотіла більше, десь 3500.
Угу. А я минулого разу, ну не минулого разу, щось таке було, всі скіни купила, які були. Тут також до кожного персонажа дописали їхню історію, про них інформацію. Ну, або воно ще було раніше, але я цього не бачила. Я пропоную нам трішки ускладнити гру, і ми понаставляємо різних модифікаторів. Як ви думаєте, Івусік, ми зможемо тут протриматися чи ні?
По приблизним показникам, та. Там само.
Ага. Це його, знаєш, кімната ніби там, ну.
На все життя.
Та. Так, паранормал нема, можливо. Я поставила, що одна з evidence втрачена. Ну, типу, що не буде показуватися одна з evidence.
А, там мінусова. Угу, особливостей. Мілана, тримайся.
Є, я буду жити!
А я й Мілана.
Я буду жити! Я буду жити. Yes. Такс. А це й за те, що я йому забагато питань задала! А я тут ще не бачила оту шафу, я в іншу побігла. І десь.
Таке тут ховалася завжди.
Ну, та я щось забула про цю шафу, я побігла рандомно. Щось він зі мною говорити не хоче сильно.
Ну, зато на фотосесію мені тут ходить. Я вже дві фотки зробила, третя.
Так, доброго дня, пані привид. Ви не хочете зі мною поговорити по спірітбоксу? О, орби є. Не хоче, окей. Нам треба дізнатися його trait, але щось від нього. Я ставлю на фантома, тому що Торментор не було, імітатора не було, Трікстера не було, і флікера теж не було.
Коли ми там його фоткали, то, по ідеї, воно має рахуватися, тому що я його там багато фоткала, тому і в мене і саніті швидше використались, хоча я в хаті менше сиділа.
Я не знаю, ну добре, я ставлю на фантома, і ми їдемо.
Давай. Зараз це буде залітає якась.
Так. Та. <laughs> Ні, ну вже щось таке було.
Фантом.
Я серйозно, пам'ятаєш, ми грали в Фазмофобію, там реально тая була.
Та-та-та-та, я
Ні, коротше, ти розумієш, привид на тебе дихнув, і ти думаєш, все, орби були.
просто подумала.
Я хочу собі скін на Лауру. Зараз назбираємо і купимо. Ти прикинь, якщо зараз третій раз буде знову та сама кімната.
Ну, коротше, дивися.
Вау! Ану, покрутися, покрутися.
Дивися.
Вау! Ще ось такий айфончик Pro Max випав.
Мгм.
Івусіку.
Мгм.
Да. А ну, ні, давай я зараз перевірю навіть цю кімнату. А, ні, от тут вообще.
Де?
Ні, ну ось ця о, вся кімната, типу.
Ну, ще ближче.
Добрий день!
А я встигла, я встигла. А-а-а. Добрий день, чи не бажаєте ви зі мною поговорити?
Ти провіряла термометром? Звісно, ні, бо він тут, вони ще валяється тут.
Так, знаєш, трішки книжками кидається тут. Ну як кидається? Ну її підняв, опустив все.
О, до речі, я вам селфі зробила. Ну, коротше, парну фоточку знову. Він написав, написав, написав.
Вау! Зараз, о, автограф. Ура!
Ну, тепер толку немає перевіряти, тому що.
Угу. А, я думала, ти вийшла.
Ні, я не встигла, він мені перед лицем закрив.
Це або флікер, або імітатор.
Якщо або Трікстер.
А ні, одним словом, це точно не ліч. А, ну, флікер, я не знаю.
Трікстер, Торментор, Ліч, точно не Ліч, Флікер.
Але ні, знаєш, це може бути і флікер, то що він тоді був невидимим!
Так він тоді був невидимим, може, чи він був напівневидимим?
А, та-та-та, це флікер, це флікер. Він тільки що появився. Це флікер.
Це демон, тому що він багато їсть саніті. Тобто я недавно прийшла, він вже мені, ну, прям так багато під'їв.
А в мене взагалі саніті там.
Ну, в тебе там під нуля.
Та бо я пару разів на нього вибігла. Доброго дня, пані привид. Я вирішила знову до вас завітати. У вас тут дуже затишно, і я хочу з вами поговорити. Угу. Будь ласка, дайте мені хрестик. Дякую. Я думаю, що це демон, тому що він часто робить охоти. І так, це у нас демон.
І зараз буде. <chuckles> Та-та-та-та-та-та.
Тая? Ага. І не тут, і не тут.
Ого. А, він голову зламав і почав охоту.
Ні, ну він мене побачив! Ого!
Мене ні, а мене ні.
В нього така аура фіолетова з такими, я не знаю, як це сказати, ну воно так класно виглядає.
Коротше, це. Я знаю, що це. Це курсована охота.
Типу курсовано.
Мене було я сьогодні, це типу, коли він спеціально охотиться на одну людину, її не можна хрестом прорвати.
Ооо!
Ну давай, давай, нападай.
Я трохи злякався, що назад відлетів. А, так чуєш, тут два нових привида додали. Це Блеєр і Богій.
Окей. А, реально. Це, можливо, Блеєр, тому що в мене світло було включено, він до мене не полетів, а полетів кудись інше.
То в нього Motion, Orbs. А ні, то я не того дивлюсь. МФ5, Freezing і Spirit Box. Це не Блеєр, тому що це не імітатор. Імітатори у нас Мюлінг, Мімік, Блеєр. Це ніхто з них. Це не Ліч, тобто не Асванк.
Це не Torment. А хто це? Це або Trickster, але ми цього не бачили. Або це Flicker.
Та не думаю.
Ну це точно не Tormentor, точно не Lich. І точно не імітатор. Ні, ну Lich, окей, ще може бути.
Це, коротше, не він, тому що він не вимкнув щиток.
Але він виключив МФ.
Це не Блер, тому що він,
А то, що і я так сказала.
по-перше, та, по-друге, тому що він не вимкнув ні разу щиток, а він, типа, боїться світла, да. Всі бояться темноти, а він боїться світла, і він із-за цього виключає щиток кожен раз.
Будемо пробувати підбирати. Freezing не було.
Ти фінгерпринтів не знайшла.
Та, Fingerprints я не знайшла. Це або є МФ5, або є орби. Ну, freezing не було, паранормал не було, нічого не написав, fingerprints нема.
Що це?
Ага, це просто ніхто з них. Це тоді орби є. Але якщо є орби, нам не підходить Hind. Але нам і не підходить Trickster. Це, по твоїм словам, був скурсований, тобто він обрав мене, щоб з'їсти. Ігує вибирає тих, в кого є або оці окуляри, щоб побачити орби, або є зошит, або є Spirit Box. У мене тоді в руках було, я не знаю що, це хіба ти йди подивися, що в мене там в шафі лежить.
Чекай, там не видно.
І що в мене тоді в руках було? Ану, чекай.
Може, в тебе був пустий інвентар?
Ну, чекай, я підійшла, нажала на череп, побігла, біжу, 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 біжу. І в мене тоді в руках було... Що в мене тоді в руках було? Ну, добре, одним словом, я ставлю на Егуї. Хоча він як trickster себе ще не проявляв.
Не думаю, що це допі. Я думаю, це Егуй. Ну все, давай на Егуй ставимо і їдемо. Так.
Та, це Егуї.
Ура!
Скільки ми в нього дома? Ми приблизно в нього дома 10 хвилин були.
Ого.
Ні, ну, хоча це не сильно багато, ну просто в інших привидів там по 2 хвилини, а тут ніби прям 2 години сиділи, знаєш.
Та-та-та-та-та.
І так, і я тепер можу купити собі на Лауру скін. Ось такий. Зараз, зараз, зараз. Yes! Все. У мене новий скін. Як вам мій скін?
Прикольний. Чи ти той, який купила?
Покручусь.
Чи той, який був?
То купила Торментор.
Торментор. Щось він дуже-дуже блимає.
Тормент. Щось він якийсь та. Ні, ну, типу я розумію! Ні, я не розумію його!
Я теж.
МФ5. А щось він якийсь агресивний трохи.
Так. Слухай, щось не сходиться. Це не може бути банші. Хрест, хрест, Міл, хрест.
Щось тут не так. Можливо, я перепутала і мені чисто здалося, що було МФ5. МФ4, та.
Це може бути Оня, тому що він часто робить той. Ну, а Вендіго він коли санітарка мала.
Вендіго. Санітарка.
А в нас, до речі, вона мала, так що, можливо, це Вендіго.
Але чекай, він якось сильно нам її з'їв, знаєш? Тут його кімната, мінусова. Нема.
Це не Fingerprints, нема.
О, орби, орби є. Все, і от тоді між ними двома я ставлю на Фаріта.
Закінчу катку.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki і Вусіки. І всім па-па-па-па!
Всім пока!